Добрий ранок, друзі! З вами ранкова гімнастика. І в цьому випуску ми покажемо нелегку жіночу долю. Будемо перевіряти, наскільки Настя підготовлена тащити п'яного чоловіка додому. Отож, декілька варіантів, як волокти п'яного чоловіка додому. Перша вправа: беремо, ти вже правильно тримаєшся, так, і тащи.
Куди ти мене тащиш? Лиши там, де був.
Наступний варіант, якщо ви дуже сильно любите свого чоловіка, його можна взяти на спину. Залазь. За руки тримаємо, але дуже ніжно, то ж рідна людина. І тащимо. Давай, давай, давай. Молодець, молодець, молодець. Настя, не здавайся. То ж тобі відповідальність. Одна з найважчих вправ – це підняти свого чоловіка по сходинкам. Ну, Настя, що ти можеш зробити? Давай, пробуємо. Я раджу тобі перевернути його на спину. Тобі буде легше. І під ручки тащимо його вверх. Давай, давай. Звісно, якщо тобі дуже важко, то можна попросити сусіда. Ну, як кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Давай. Давай, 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 молодець. Одна з найважчих вправ – це танцювати з п'яним чоловіком. Отож, приступаємо. Слідкуй за ногами, він може ходити по ногам. А тепер то, що можна зробити зранку, тому що вночі того немає сенсу робити.
Скотиняка, скотиняка, так можна напити.
Давай, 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 Настя, давай.
Ненавижу, ненавижу.
Руки, руки бережи. Ногами, ногами бий. Давай, ногами, ногами.
Ти так напився, нащо? Нащо ти мені життя спортиш?
Бачите, яка акторська гра в Насті? Гарної вам зарядки.